Англійська прем'єр-ліга, Ноттінгем Форест, Вест Гем Юнайтед. Форест удома завжди грає впевненіше, але молотобійці мають кращий склад та більш стабільні результати. Очікую рівний матч із невеликою перевагою Вест Гема. Прогноз – обидві заб'ють – одна до двох. Брайтон весь Манчестер Сіті містяни у фантастичній формі, але Брайтон вміє відбирати очки в топів на своєму полі. Тим не менш, клас Сіті має зіграти вирішальну роль. Прогноз – перемога Ман Сіті один три. Ліверпуль, Арсенал, центральний матч туру. Обидві команди у відмінній формі та забивають багато. Тут можлива результативна нічия. Прогноз – нічия два до двох. Астон Вілла, Крістал Пелас. Вілла під керівництвом Емері вдома надзвичайно сильна. Пелас слабший у виїзних матчах. Прогноз – перемога Вілли два нуль. Чемпіонат Іспанії Сельта. Вільяреал. Сельта бореться за виживання. Вільяреал за єврокубки. Жовта субмарина має більше класу. Прогноз – перемога Вільяреала один до двох. Бетіс, Атлетік Більбао – дуель прямих конкурентів за Європу. Команди рівні за силою, ймовірна нічия. Прогноз – нічия один до одного. Еспаньйол, Осасуна. Еспаньйол удома більш агресивний. Осасуна добре виглядає в обороні. Прогноз – низовий матч один нуль. Райо Вальєкано, Барселона Барса сильніша у всіх аспектах, але Райо традиційно незручний суперник. Прогноз – перемога Барси один до двох. Чемпіонат Італії Торіно, Фіорентина Фіалки грають в атакувальний футбол, але Торіно вдома тримає оборону міцно. Прогноз – нічия один до одного. Дженоа, Ювентус Юве – фаворит. Дженоа може створити проблеми, але клас гостей вищий. Прогноз – перемога Юве нуль два. Лаціо, Верона Лаціо вдома фаворит. Верона слабо виступає на виїзді. Прогноз – перемога Лаціо два нуль. Інтер, Удінезе Інтер – головний претендент на Скудетто. Удінезе навряд чи витримає натиск. Прогноз – перемога Інтера три нуль. Бундесліга, Вольфсбург. Майнц обидві команди нестабільні, але Вольфсбург удома сильніший. Прогноз – перемога Вольфсбурга два один. Борусія Д. Уніон Дортмунд зобов'язаний брати очки вдома. Уніон діє закрито, але клас Борусії вищий. Прогноз – перемога Борусії два нуль. Кельн Фрайбург. Фрайбург виглядає сильнішим, але Кельн удома бореться до кінця. Можлива нічия. Прогноз один на один.